Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Троє поросят. Жили собі три поросятка – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони забавлялися, а коли похолодніло, згадали, що їм потрібно збудувати хату. Найлінивішим із них був Ніф-Ніф. Він за один день збудував хатинку із соломи і ліг відпочивати на галявині. Друге поросятко, Нуф-Нуф, було не таке ліниве, як його молодший братик, і склало собі хатинку міцнішу і теплішу, із хмизу і гілок. Так хати не будують, розсудливо промовило мудре поросятко Наф-Наф, і збудувало собі надійний кам'яний будиночок. Тим часом у лісі з'явився голодний вовк. Побачив хатку Ніф-Ніфа, облизнувся і грізно наказав: «Ану, відчиняй двері!» «Ні, ні, ні за що не відчиню», тремтячи від переляку відповіло поросятко. Тоді вовк набрав у груди якомога більше повітря і подув так, що солом'яна хатка розлетілася на всі боки. Ніф-Ніф помчав щодуху до дерев'яної хатинки свого братика Нуф-Нуфа і скоріше замкнув двері. «Тут нам нічого боятися вовка», заховавшись у кутку, повторювали поросятка. А вовк тут як тут. «Зараз же відчиніть двері», проричав вовк, клацаючи зубами. Від страху поросятка не могли сказати ні слова, лише задрижали ще сильніше. Вовк знову набрав повітря в груди, дунув, і дерев'яна хатинка розвалилася. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф заверещали і щодуху кинулись до кам'яного будинку мудрого Наф-Нафа. Вовк дув-дув на кам'яний будинок, але даремно. Будинок навіть не поворухнувся. І тоді вовк щось придумав. Він заліз на дах і вирішив проникнути всередину через димар. Але мудрий Наф-Наф відгадав задум вовка і наказав: «Брати, скоріше розкладайте вогнище». «Вмираю від голоду, спробую спуститися», подумав вовк і гепнувся у вогонь. Вовчий хвіст миттєво перетворився на факел. «Більше ніколи не буду кривдити поросяток», закричав вовк, і тільки його і бачили.